Всім привіт, друзі! В цьому відео я вам розкажу, як завжди покажу, досить актуальну інформацію для сьогодення, який об'єм вашого бензобаку. От дивіться, таку інформацію я дістав в інтернеті, скрізь вона підтверджується. Volkswagen Jetta 6-го покоління, об'єм топливного бака складає 55 літрів.
To care about what you can't afford. Memories are in what you
Тобто ця полосочка, яка у вас на панелі приборів, якщо вона повністю заповнена, то вона складає 55 літрів. Четвертинка 13,75, половинка четвертинки 6,87. І сама маленька позначка це 4,43. Відштовхуючись від цього, ми можемо розраховувати, на яку відстань вистачить палива. Не у кожного є бортовий комп'ютер, який показує середній розхід палива, а також показує, на яку відстань вистачить вам того палива, яке залишилось в бакі. Для цього ми можемо самостійно все розрахувати. Ось вам невеликі мої підрахунки. Кожен може встановити в цю формулу свій середній розхід і підрахувати, наскільки буде вистачати вам кожної помітки.
Do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move.
Навіть в старому поколінні приборної панелі, коли у вас закінчується паливо, при налаштуванні на мультизадачність панелі, вона вам показує, скільки миль ви можете проїхати на залишку в баці. Ця мультизадачність спрацьовує в мене на авто, якщо палива залишилось менше ніж на 100 миль, якщо не помиляюся. Але не в кожного це може бути налаштовано. Це перше. Друге, бажано в нинішній період бак паливом заповнювати до повного. Для чого це робити? Для того, щоб, якщо ви знаєте, а може ні, для того, щоб в баці не було конденсату, який поступово буде накопичуватись, змішуватися з паливом і не досить добре впливати на ваш двигун. Якщо відео вам було корисним, обов'язково підпишіться на канал і підтримайте україномовний контент.
Just breathe in.